Хто полюбляє меганчика, маємо в продажі для вас дуже гарний варіант до вашої уваги. Renault Megane дві тисячі тринадцятого року випуску в комплектації BOSE. До вашої уваги автомобіль оснащено надійним та економним турбодизельним двигунчиком один і п'ять дизель К дев'ять К, передній привід, механічна коробка перемикань. По кузову, друзі, ніяких немає таких глибоких слідів експлуатації, по кузову гарненька, для зручного паркування укомплектовані парктронічки. Автомобіль має просторе багажне відділення, також присутня шторка багажника, все працює, функціонує. По техніці, друзі, ніяких зауважень немає. десять тисяч тому було замінено комплект Г Р М, повністю автомобіль обслужений, гарні оригінальні легкосплавні диски. Всередині, друзі, у нас темний комбінований салончик з шкіри та тканини. Салончик доглянутий, просторий, в дуже хорошому стані. Гарні світленькі ева-килимки. По комплектації, друзі, що ми маємо? Безключовий доступ, електропривід дзеркал, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, акустика BOSE, мультикермо, автоматичне світло, круїз-контроль, датчик дощу, мультимедіа з блютузиком та навігацією, двохзонний клімат-контроль, система START-STOP. Ось такий, друзі, гарненький Renault Megane вже в продажі. Тому, друзі, кого цікавить, автомобіль знаходиться за адресою Немирівське шосе дев'яносто чотири Е, автокомпанія Хапай Авто. До зустрічі!